Bonjour à toutes! Вітаю всіх! Тут це значить всіх жінок. Тому що коли ми кажемо bonjour à tous, це tous чоловічого роду всі, і це для, тільки для чоловіків або для чоловіків і жінок. А цей, ці відео будуть тільки для жінок. І вітаю вас на курсі «Французька для красунь». Я давно замислила цей курс, все на нього не вистачало часу, але сьогодні у нас перше грудня, nous sommes le premier décembre deux mille vingt-cinq, і це якраз вдалий час, щоб почати цей курс. Чому? А, тому що у французькій культурній традиції сьогодні ми починаємо розважатися і створювати собі різдвяний настрій завдяки адвент-календарям. Я придбала собі два адвент-календаря з продуктами, з товарами для краси. І суть в тому, щоб кожен день відкривати один карманчик, один ящичок і дивитися, що там є. І пробувати це описувати і називати на французькій мові. А ще я вам розкажу зараз, чому я замислила цей курс, коли мені прийшла ця ідея. Бо коли у дві тисячі двадцять другому році навесні приїхали українські біженці у Францію, було чимало жінок молодого віку від двадцяти років і старше двадцяти років, ну, в основному до тридцяти. Я зустрічала, я теж, мої близькі у біженцях, тобто я теж була і в організаціях з гуманітарної допомоги, тому що було дуже важко фінансово, і в різних адміністративних установах і так далі. І мені ж зустрічалися панянки, які вже пробули у Франції там більше шести місяців, потім більше року, потім більше півтора року, потім більше двох років, які звертаються, чи ви знаєте французьку, чи можете мені допомогти. І ці панянки не вміють навіть нормально привітатися іменно французькою, але дивлячись на цих панянок, я бачу, що там сотні, сотні євро вкладені у зовнішній вигляд, причому це ж людина вже у Франції. І я знаю прекрасно ціни на, на штучні кігті, на, на штучні вії, на на уколи ботоксу, на нарощене волосся, ну і все таке інше. І тобто мене це дуже вразило, що людині потрібно адаптуватися, але людина не зрозуміла, що вона змінила країну, і все як в Україні намагається, думає, що якщо вона красуня, то світ впаде, впаде до її ніг, і до того ж там доволі специфічне розуміння краси, сильно засноване на американському маркетингу штучної краси. Тобто ця така дороговартісна ляльковість, ну, це не мотивує людині допомагати там, де людина повинна була зробити інтелектуальні зусилля сама. Коротше, у Франції зовсім інші принципи краси. Ну і до того ж, е, я, я давно про це мрію, що класно було б, от скажіть мені, чи ви з цим згодні, класно було б, якби в наше суспільство повернулася така ідея, що красуня повинна володіти французькою мовою. А ця мода на французьку мову серед красунь, вона була віками, віками, і дівчат навчали французькій мові, тому що Франція – це країна, яка плекає і вивчає красу, і тут є культура краси зі своїми нюансами, зі своїми періодами, але французька мова дуже красива і має традицію краси. Ну і до того ж, е, як би мовити, тупа штучна красуня, ну це щось, знаєте, як французи кажуть, бьорк, бьорк, це щось таке, що ну, викликає не, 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 непорозуміння, нерозуміння і трошки відштовхує. Ну так ось, французька мова для красунь з головним принципом того, що зовнішній вигляд і інтелект повинні бути врівноважені, і що ну, красуня не повинна бути тупою. Красуня повинна знати хоч одну іноземну мову, і ця мова може бути французька. Ось так. Ну, і давайте ми з вами познайомимось з адвент-календарями і розважимось трошки, і будемо створювати собі різдвяний настрій. По-перше, я вам покажу адвент-календарі, які я купила. Ви можете теж їх купити. Вони продаються Aldi. Aldi – це такий супермаркет дисконту, і вони доволі доступні по ціні. По ціні. Я їх купила іменно, щоб розважитись, щоб створити собі такий настрій. Значить, перший календарик називається. Ось так він виглядає. Так, чи видно, чи ні? Е, не дуже видно. Ось, о, отак видно, да? Ну, коробка це не найголовніше, але ось так він виглядає, щоб ви його побачили. Це тут на ньому написано ем, Un Noël en beauté.
Одне Різдво в красі, якщо так перекласти дослівно, да? Різдво в красі. Червоний з такою ялинкою подарунками. І що тут написано вверху? Написано vingt-quatre surprises à découvrir. двадцять чотири сюрпризи, щоб для відкриття. Для відкриття. Адвент-календарі також роблять люксові марки, але в мене немає зараз насправді і фінансів, але також і бажання. У мене люксова косметика там є трохи, вона вся лежить, <laughs> хотіла сказати, валяється. У мене зараз немає натхнення на якісь там е, такі вишукані макіяжі, не той період життя, все-таки чотири воєнні роки мені далися дуже важко. І так, ми зараз з вами відкриємо цей календар. Ось так. Видно, да? І я зараз, я зараз відкрию першу, просто не дуже зручно, коли задній красивий фон. Я зараз відкрию першу, перший ящичок і покажу, що там є. І ми з вами його опишемо на французькій мові. Так, ну ось в першому ящичку в мене ось такий, такий, така штучка. Штука. Як буде одна штука? Французи кажуть одна штука une pièce. Une pièce. Слово une pièce – це також кімната, і це також п'єса в театрі, і це також монета. Тобто une pièce, j'ai une pièce, в мене одна штука, une pièce de beauté. А можна сказати, в мене один товар краси. J'ai, я маю, un produit de beauté. Я маю один продукт краси. Qu'est-ce que c'est? Що це таке? Читаємо, що написано. Stylo ombre à paupières. Donc, j'ai un stylo, я маю ручку. Це ручка. Вона називається ombre à paupières. Ombre – це тінь, paupières – це е, віко, да, це отут на очах. І чому говорять un stylo ombre à paupières? Тінь для вік. А значить для, коли це призначення продукту або предмету. Да, у нас є une cuillère à café, ложечка для кави. Так от, французи не використовують для як pour, коли це прийменник pour, для коли це значення, що предмет призначений для чогось. Використовується à. J'ai un stylo ombre à paupières.
І тут ще написано одне слово, не знаю, чи буде видно, мабуть, не видно. Крем, крем. В спільноті я дам посилання на спільноту, я там напишу слова до цього відео stylo ombre à paupières. Слово крем, це значить крем, ви всі знаєте, але насправді слово крем на французькій мові це сметана. Тобто, je peux acheter de la crème au supermarché. Я можу купити сметану в супермаркеті, і це буде de la crème. Також це в крем, це в, в кондитерській, в кондитерському мистецтві, да, в кулінарії. Ну і ми маємо stylo ombre à paupières. До речі, якщо вас цікавить, скільки коштує ця розвага за адвент-календарем, що я собі дозволила, коштує, по-моєму, ця... Я знаю, що в мене їх два, ми зараз і два і подивимось. Один десять євро чи одинадцять, а другий чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто це дійсно недорого і це для розваги створити собі настрій. Ну і подивитися, звісно, це, до речі, календарі, де вони французький. Французький фірм сайт europe cosmetics точка com. Не знаю, чого це варто. Давайте глянемо, що там всередині. Всередині. Ну, ось таке воно. Так. Бачите, так? Понюхаємо. Ça sent bon. Це пахне добре, воно не воняє. Іноді недорогі косметичні продукти воняють. Ça pue. Французи кажуть, коли поганий запах, це воняє, буде ça pue. А тут у нас ça sent bon. Це пахне добре. Ну, зараз піду попробую, намалююся, покажу вам, чи воно видно і чого воно варте. Розважимось. Да? Це у нас така французька для красунь, наче ми з вами сидимо біля каміну і створюємо собі різдвяний настрій. Так, ну я спробувала. Я спробувала un stylo ombre à paupières crème. Ручка тіні для вік крем. Мені сподобалось. По-перше, ça sent bon. Це пахне добре. По-друге, c'est doux à toucher. Це є м'яке, приємне для або під час е, toucher це Toucher – це коли ти чогось торкаєтесь, торкаєшся на дотик. Це м'яке, приємне на дотик. Я собі, ви не, не знаю, мабуть, не видно, я не б'юти-блогер, <laughs> не буду вам близько щось показувати. Колір, я, я боялася, що буде яскравий такий колір, знаєте, колір Барбі якийсь такий, але насправді цей олівець, цей колір рожевий, він прозорий, і там просто є, він слабо-рожевого кольору, прозорий, і там є е, така блискучий пил рожевий. Тобто там є блистинки, і це дійсно на Різдво, на Новий рік робить тобі такі, ну, цікаво навколо очей. Мені подобається, я буду користуватись. Тому що навіть на кожен день можна на віко так нанести, воно м'якеньке, на дотик, приємне, дійсно крем, дуже приємне на дотик. Ce stylo est très agréable à toucher. Ця ручка є дуже приємною на дотик. Ça sent bon, пахне добре. L'odeur est très doux, très faible. Запах є дуже м'який, приємний, тобто майже немає запаху. Трошечки-трошечки. Un petit peu, très peu. Ось така історія. І давайте, значить, це в нас був е, сюрприз. Сюрприз pour le premier décembre. І зараз ми відкриємо з вами, познайомимось з другим адвент-календарем, теж з продуктами краси. Другий адвент-календарик куплений в тому ж самому Ольді. Він виглядає ось так. Він зовсім інший. Ось такий він. Це щоб ви, якщо захочете собі придбати, можете знайти Альді поряд, і ви там щось знайдете. Я думаю, що може бути таке саме. Ось така велика коробочка. Називається Un Noël en douceur. Різдво в ніжності. Douceur, чи це ніжність. І тут vingt-quatre surprises pour prendre soin de vous. двадцять чотири сюрпризи, щоб попіклуватися про себе. Prendre soin – це вираз, який значить піклуватися. De, ставимо de, і потім про кого, в даному випадку про вас. Тут більше, при, тут більше, як написано, продукти гігієни, а в тому, що Різдво в красі, там продукти краси для макіяжу.
Я в спільноті зроблю розділ і просто такий настрій на Різдво, рік був важкий, і хочеться відпочинку, менше нагрузки, і тому адвент-календар на грудень, я думаю, це гарна тема для спільноти. Ну і, звісно, що французька для красунь – це курс, який я планую потрошечку робити. Також ще в мене є одна ціль для цього, яка мотивує на цей курс, але розкажу в наступних відео після адвент-календаря. А зараз ми з вами створюємо настрій, тому що кожна жінка варта гарного настрою і вміти собі, кожна красуня вміє, повинна вміти собі створювати настрій, тому що красуня не може бути злобною мегерою. Настрій повинен бути красивим. Добре, я, роз, я зараз відкрию перший ящичок і покажу вам, що там є. Значить, другий адвент-календар, там продукти гігієни. Des produits, ce sont des produits d'hygiène. Це продукти гігієни. І це в мене шампунчик. C'est un petit shampoing. Шампунчик. C'est un petit shampoing. Amande. Amande – це мигдаль. Amande – це мигдаль, ну горішки тут не плавають. Мабуть, тут є або запах, l'odeur, або мигдальне масло, l'huile d'amande. Зараз гляну, що тут є, понюхаємо і розкажемо, який запах. А, не розкажу, бо він закритий, ну, в принципі, зараз відкрию. Так. L'odeur est très agréable. Ça ne pue pas. Це не воняє, запах дуже приємний. Це ризик. Я думала, чи не будуть вони вонючі, ці продукти, продуктовари, тому що вони недорогі. Ні, запах дуже приємний. Це шампунь. Треба буде цього тижня помити голову ним. Сподіваюся, <laughs> що не випаде все волосся. Я вам розкажу потім. Il faudrait, il faudrait, або давайте субжунктив поставимо. Il faut que je me lave les cheveux cette semaine avec ce nouveau shampoing. Треба, щоб я помила голову цього тижня цим новим шампунем. Ainsi, je pourrai vous parler du résultat. Я зможу вам розказати про результат. Je pourrai, це futur simple. Vous parler, вам розказати, vous parler du résultat. Да? Du parler de, значить говорити про щось. L'odeur est très agréable. Запах дуже приємний.
Значить, перший адвент-календар Un Noël en beauté est fabriqué en France, є вироблений у Франції. Le deuxième calendrier d'Avent, другий адвент-календар, Un Noël en douceur, Різдво у ніжності, вироблений у Іспанії, в Іспанії, est fabriqué en Espagne. Я подивилася склад, немає там мигдального масла, там є тільки, не написано взагалі, чому називається Аманда. Ну, значить, це просто запах або просто назва. Ось таким чином в мене для настрою на цей тиждень є шампунь. Pour avoir un bon humeur cette semaine, щоб мати гарний настрій цього тижня. J'ai un shampoing, un petit shampoing, шампунчик, un petit shampoing. В французькій мові немає зменшувальних суфіксів, є тільки, вони ставлять слово petit, маленький. Українською можна перекласти як шампунчик. Et j'ai un stylo ombre à paupières crème avec des paillettes roses. Я маю ручку, тінь для вік, крем avec des paillettes roses. Paillette – це блискуча штучка, блискучка, з блискучками, з рожевими блискучками. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається ця ідея адвент-календарів, тобто це будуть відео кожен день для створення різдвяного настрою. Взагалі настрій впливає на мотивацію вивчення мови. І до того ж ми з вами, це будуть такі легенькі уроки про красу і про французьку мову. Наприклад, щоб називати перше правило граматики, яке треба засвоїти на французькій мові, це називати предмети. А французи називають предмети не так, як українці. На французькій мові треба казати два слова, а не одне. Два слова – це артикль плюс назва предмету. Якщо ти цього не вмієш, забуваєш артиклі, то значить французької мови ти не знаєш і в тебе рівень А нуль. І в перші, перший раз у мові ми говоримо перший артикль. Він буде звучати як «un» для чоловічого роду і «une» для жіночого роду. Ручка в мене un stylo, Далі, наприклад, віко, да, буде тут тінь для вік, буде une paupière, жіночий рід. Далі в мене шампунь буде un shampoing, un shampoing, тобто, чуєте, кажу un. Давайте ще скажемо тінь. Тінь буде une ombre, une ombre, але це тінь під деревом. Да? Тінь під деревом, une ombre. Ну і шампунь у нас мигдаль тут написано, а мигдаль жіночого роду, одна мигдалина, один горішок, буде une amande. Тобто, що виходить? Une amande, une ombre, une paupière, un shampoing, un stylo, un calendrier. Календар. Так? От ви бачите, ви вже розумієте завдяки цьому уроку шість слів про красу. Тобто un stylo – це ручка, un shampoing – шампунь, un calendrier – це календар, une amande – це горішок мигдальний, мигдаль, так, зернятко. Une ombre – це у нас тінь, слово тінь, але тінь під деревом. А от тінь для вій, для повік, там буде один нюанс. В наступних уроках узнаєте, який. Тобто une ombre. Хоча, в принципі, une ombre – це коробочка з тінями, да, оце буде une ombre, теж можна так сказати, але це буде une ombre à paupières. Une paupière – це віко, одне віко. І що в нас ще було? Три слова. Да? Три слова – це вже гарно на, на чоловічого і жіночого. Тепер ви знаєте переклад. Ще раз, це звучить une ombre, une paupière, une amande, un shampoing, un calendrier, un stylo. І ще я казала таке слово, як une paillette. Це блискуча штучка, блискучка, une paillette. Бажаю вам гарного настрою. Слова під цим відео будуть у спільноті. Мало сил, мало часу щось робити для спільноти під кінець року. Але хочеться, от нехай будуть ці слова, нехай буде адвент-календар для створення настрою. І до зустрічі завтра у відео будемо відкривати другі ящички. Другі ящички. Будемо дивитися, що там. Пишіть, чи вам цікаво і чи вам подобається ця ідея створювати різдвяний настрій. На все добре і до зустрічі завтра.